Вітаю! В ефірі проєкт "Право знати". В ньому говоритимемо про права громадян і головне про те, що суди – це просто. Сьогодні з вами я, ведуча проєкту Ірина Доля, та наша гостя, суддя-спікер Дніпровського районного суду міста Києва Юлія Іваніна. Сьогодні пані Юля нам розповість про те, як відбувається розгляд справ та як ухвалюються судові рішення. Чи бувають ситуації щодо неповідомлення сторони у справі і як тоді бути?
Дійсно, ситуації, коли сторони по справі не повідомляються про дату та час судового засідання, іноді трапляються. Зокрема, це може статися, якщо адресат не отримав листа, не повідомив суд про зміну місця проживання чи перебування, а лист надійшов за місцем реєстрації, або листоноша взагалі вручила його сусіду. Однак, якщо ви відмовилися від повістки у поштаря, суд вважатиме, що ви належним чином повідомлені.
Але ж я відповідальна громадянка своєї країни. Як проконтролювати та не допустити такої ситуації?
Сьогодні існують різні сервіси, з яких можна дізнатися про наявність справи. Зокрема, це сайт «Судова влада», проте на ньому зручно шукати інформацію особі, яка володіє номером справи та іншими даними. Для швидкого пошуку вам потрібної інформації вам потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові сторони у справі, назву суду, регіон його місцезнаходження, дату надходження справи до суду та інші відомі вам дані. Крім того, для ознайомлення з ухваленими судовими рішеннями ви можете використати єдиний реєстр, Державний реєстр судових рішень.
Як діяти особі, яка не має жодної інформації, що вона є стороною по справі та не отримувала повідомлень?
З цього року в Україні запроваджено зміни щодо порядку інформування сторін про судові справи. Отже, дізнатися про суд, який розглядає справу, про сторони спору, предмет позову, місце, дату, час судового засідання сьогодні можна через застосунок «Дія». Також у відповідному застосунку ви можете ознайомитися із прийнятими рішеннями у справі та виконавчими документами.
Чи можу я довести у суді, що не отримувала повідомлення про засідання, де я є стороною?
В цілому так. Повістки вам направляються завжди рекомендованим листом з бланком повідомлення про вручення, на якому ви ставите свій підпис про отримання. І у випадку, якщо вашого підпису там немає, це є доказом того, що повідомлення не було отримано вами особисто. Відповідно, ви не могли знати про дату, час, місце розгляду справи у суді. Якщо є вже рішення суду, його можна оскаржити в такому випадку. Якщо рішення немає, то ви можете дізнатися, коли буде наступне судове засідання, прийти на нього і повідомити, що раніше ви не були повідомлені належним чином, тому вас і не було.
Є такий цікавий термін, як презумпція обізнаності. Що це таке?
Відповідно до існуючої практики судової, презюмується, якщо особа в заяві вказала свою електронну пошту, електронну адресу, яка навіть не є офіційною, тобто не внесена до відповідних реєстрів, то суд вважає, що вона погоджується отримувати повідомлення саме на цю електронну пошту. Тобто діє так звана презумпція обізнаності. Особа має цікавитися, перевіряти, чи отримала вона лист. Адже згідно з практикою Європейського суду з прав людини, сторони самостійно в розумні інтервали часу мають вживати заходів, щоб дізнатися про стан відомого їм судового провадження. Тобто у вас є право, передбачене конвенцією, на справедливий і публічний розгляд вашої справи судом упродовж розумного строку, але це право обов'язково кореспондується з вашим обов'язком добросовісно користуватися процесуальними правами, утримуватися від дій, що зумовлюють затягування судового процесу, та вживати надані процесуальним законом заходи для скорочення періоду судового провадження.
А які наслідки за неприбуття на виклик суду обвинуваченого, свідка чи ж потерпілого?
Відповідно до вимог закону, зокрема вимог Кримінально-процесуального кодексу України, якщо в судове засідання не з'явився обвинувачений, свідок, потерпілий без поважних причин і не повідомили про причини своєї неявки, якщо відповідно наявні підтвердження про отримання ним судової повістки, то на таких осіб накладається грошове стягнення у розмірі від 0,5 до 2 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогоднішній день це від 1300 до 5300 гривень приблизно. Також до підозрюваного, обвинуваченого та свідка може бути застосовано примусовий привід. Законом заборонено застосування приводу до потерпілого. І в деяких випадках, на жаль, розшуки і очікування потерпілих, показання яких важливі для суду, тривають роками. Наведу нещодавній приклад, коли протягом 3 років суд не міг ухвалити судове рішення, оскільки потерпілий на неодноразові виклики до суду не з'являвся, а учасники судового провадження наполягали на його допиті і дослідженні його показань. І лише коли суд наклав на такого потерпілого грошове стягнення за неявку до суду, його банківські рахунки відповідно були заблоковані, потерпілий самостійно зв'язався з судом, з'явився в судове засідання і тривалий розгляд справи вдалося завершити. Що стосується неявки учасників у цивільних справах, також є певні наслідки. Зокрема, у разі повторної неявки в судове засідання позивача, належним чином повідомлено, від якого не надійшла заява про розгляд справи без його участі, суд залишає таку позовну заяву без розгляду. У разі повторної неявки в судове засідання відповідача, належним чином повідомленого, суд вирішує справу на підставі наявних у ній даних чи доказів, постановляє заочне рішення.
Пані Юлі, такий цікавий судовий досвід і його рішення ви навели, трохи поговорили про наслідки, зараз про деталі. Як я можу ознайомитися з рішенням суду?
Учасникам справи, які були присутні в судовому засіданні, рішення судів вручаються одразу після їх проголошення. У кримінальних провадженнях, зокрема, копія вироку також вручається особі, яка засуджена чи виправдана, а також прокурору одразу після оголошення вироку. Учасники справи, які не були присутні в судовому засіданні, також мають право отримати копію рішення суду. Якщо судове засідання відбулося в порядку письмового провадження без повідомлення учасників справи, то копія судового рішення надсилається їм протягом 2 днів з дня складання в повному обсязі або в електронній формі на електронну адресу, а в разі відсутності електронної адреси – листом з повідомленням про вручення не пізніше наступного дня після ухвалення рішення суду. Якщо ж ви не були учасником справи, але певне судове рішення стосується ваших прав, свобод, інтересів, то ви також маєте право з ним ознайомитися. Для цього вам потрібно звернутися до суду з відповідною заявою і отримати копію такого рішення. Щоб повторно отримати копію судового рішення, потрібно сплатити судовий збір. На сьогоднішній день це невелика сума, близько 8 гривень. Та найпростіший, абсолютно безкоштовний для усіх спосіб ознайомитися з судовим рішенням – це знайти його в інтернеті. Я вже говорила про єдиний державний реєстр судових рішень і хочу повторитись зараз. До нього вносяться усі письмові рішення судів загальної юрисдикції у цивільних, адміністративних, кримінальних, господарських справах. Важливою перевагою такого реєстру є те, що ви абсолютно безкоштовно можете не лише шукати і переглядати судові рішення, а й копіювати їх, роздруковувати повні тексти судових рішень або їхні частини. Варто знати також, що після того, як суд ухвалить судове рішення у вільному доступі, тобто в реєстрі, воно з'являється не миттєво, оскільки рішення містить персональні дані учасників судового процесу та інші відомості, які не можуть бути розголошені відповідно до вимог законодавства. Тому перед оприлюдненням усі судові рішення підлягають знеособленню даних. Цей процес відбувається не одразу, не миттєво, як правило, протягом 3 робочих днів з дня реєстрації рішення у реєстрі у порядку черговості їхнього надходження. Також ознайомитися з судовими рішеннями на сьогодні, якщо ви є учасником справи, дуже зручно у застосунку «Дія». Для цього потрібно бути авторизованим у відповідному застосунку, перейти у розділ «Послуги», далі обрати розділ «Судові справи» і після цього ви можете переглянути рішення суду, які завантажені у відповідному застосунку, в яких ви є учасниками справи. Ви можете не лише переглядати, а також і завантажити на смартфон таке рішення суду. І цей документ, дуже важливо, він матиме таку ж саму юридичну силу, як і його паперовий аналог, оскільки містить кваліфікований електронний підпис судді.
Дуже корисна інформація. А як я можу ознайомитися з матеріалами судового засідання та, власне, звукозаписом?
Учасники судової справи для того, щоб ознайомитися з матеріалами справи або зі звукозаписом судового засідання, мають звернутися до апарату суду з письмовою заявою. Під час ознайомлення або прослуховування фонограми учасник знаходиться в приміщенні суду в присутності працівника апарату суду. Під час ознайомлення ви можете робити витяги, знімати копії, зокрема за допомогою фотоапарату або камери на телефоні. Категорично при цьому забороняється робити написи або видаляти окремі аркуші справи та іншим способом пошкоджувати судову справу. Крім того, у вас є можливість отримати електронну копію фонограми судового засідання по вашій справі. Для цього ви просто маєте звернутися до суду з відповідною заявою.
А який порядок цього звернення до суду?
Вашу скаргу, позовну заяву чи звичайну заяву чи клопотання ви можете подати до суду поштовим відправленням. Ми рекомендуємо відправляти таку кореспонденцію як цінний лист, рекомендованою поштою з поштовим вкладенням та повідомленням про вручення вашого відправлення адресату. Днем вчинення відповідної дії вважається день, у який ви здали документи до поштового відділення, що визначається за поштовим штемпелем, а не день, коли цей документ надійшов до суду. Копії надісланого вами документа та квитанцію про поштову відправку документів зберігайте у себе для того, аби підтвердити в подальшому відправлення вами документів до суду. Документи ви можете подати також і власноруч через канцелярію суду, до якого ви звертаєтеся в робочий час, звернутися до працівника апарату суду, який здійснює приймання вхідної кореспонденції та її реєстрацію. Попросіть, будь ласка, працівника апарату поставити відбиток штампу із вказівкою дати та часу одержання ваших документів, а також реєстраційного номеру. Ми рекомендуємо вказувати також реєстраційний номер справи у своїй заяві чи в клопотанні. Це дасть можливість прискорити передачу вашого звернення відповідному судді. Також дуже важливо знати, що анонімні та непідписані звернення суд до розгляду не приймає. Також до канцелярії суду замість вас не може подати документи інша людина, крім випадку, коли така людина є вашим адвокатом або в неї є від вас відповідна нотаріальна довіреність. Також є певні особливості роботи під час заходів щодо протидії розповсюдження пандемії COVID-19. Тому краще перевірити перед візитом до суду на його офіційному сайті правила, за якими він працює саме в цей період. Оскільки навіть в межах одного населеного пункту різні суди можуть встановлювати різні правила та обмеження.
Я людина, яка постійно в русі. І завтра у мене судове засідання у Києві. Сьогодні я і мушу ще кілька днів бути у відрядженні, наприклад, в Одесі. Чи можу я взяти участь у судовому засіданні дистанційно?
Так, звичайно, на сьогодні це дуже активно використовується учасниками судового провадження. Для того, щоб прийняти участь у судовому засіданні дистанційно за допомогою відеоконференц-зв'язку, вам потрібно бути зареєстрованим користувачем платформи EasyCon на відповідному сайті.
Якщо ж у вас немає такої можливості, то ви можете прийняти участь в судовому засіданні, знову ж таки, по відеоконференц-зв'язку, але з іншого приміщення суду. Про бажання скористатись такою можливістю необхідно завчасно попередити суд, бажано не пізніше, ніж за 5 днів до запланованого засідання. Для того, щоб суд належно організував судове засідання, підготовив зал, налаштував технічні засоби, відповідно забронював зал судового засідання в тому суді, з якого ви будете приймати участь в судовому розгляді.
З нами сьогодні у студії Юлія Іваніна, суддя Дніпровського районного суду міста Києва, яка розповіла про те, як відбувається судове засідання та чи можна брати в них участь дистанційно. Дякуємо за корисну розмову. Сьогодні таку цікаву інформацію ми дізналися у проєкті "Право знати". Про подальші кроки розповімо у наступному випуску. Вони ще раз вам продемонструють, що суди – це просто. Дякуємо, що були з нами. До наступної зустрічі.